В день Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. І день у нас сьогодні надзвичайно гарний, сприятливий. День серця, день чаші Грааля, коли не можна плакати, не можна сумувати ні при яких умовах. День милосердя, коли наші молитви до Всевишнього не лише будуть там на небі почути, але й знайдуть відгук. День ідеальний для пожертвувань. Сьогодні ми можемо просити пробачення у тих, кого ми образили, і обов'язково нам пробачать. І ви також пробачте тим, хто вас образив. І важкий камінь спаде з вашої душі. Сьогодні наш оберіг – це корали, які так полюбляли наші бабусі, наші прабабусі. Це оберіг від заздрісниць, від суперниць. Погана прикмета сьогодні – це розлита рідина і розбитий посуд. Місяць продовжує свій рух по знаку Водолія. У дні Водолія у нас дуже вразливі наші ніжки, так що взуваємо комфортне взуття і бережемо їх, менше ходимо. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Водолія – Лев, який відповідає за наше серце, за нашу серцево-судинну систему. А в дні Водолія наш організм потребує чогось смачненького, жирненького. Отож сьогодні дуже добре, якщо ви дратівливі, поїсти жирненьку рибку, лососові, форель, сьомгу. Сьогодні за григоріанським календарем Різдво Пресвятої Богородиці, Міжнародний день грамотності. І сьогодні день вівсяниці, день Наталії Андріана. Кажуть, Андріан колотить тісто, а Наталя пече із цього тіста млинці. Обов'язково сьогодні ми повинні пекти млинці. Вітати з Днем Ангела Наталь. Сьогодні також ми згадуємо про те, що в 1504 році Мікеланджело представив флорентійській публіці своє творіння статую Давида висотою 5 метрів 17 сантиметрів, яку він створив із мрамора за 3 роки. Це шедевр мистецтва і людського генія. Нехай і нам так везе, і в цьому посприяє розташування небесних світил.